Поки Україна в жалобі і оговтується від страшної вчорашньої російської атаки, вже чимало європейських політиків засудили цю ракетну атаку Росії по Україні. Приміром, президент Литви Гітанас Науседа закликав посилити військову підтримку України на саміті НАТО у Вашингтоні.
Немає такої межі, яку російські терористи не перетнули б. Для мене абсолютно ясно, що ми, як НАТО, маємо зробити – посилити підтримку України і змусити Росію зрозуміти, що українське майбутнє в альянсі незворотне.
Ну і для нас всіх це теж уже цілком ясно, зрозуміло. Єдине, що будуть казати там на саміті в НАТО, про це будемо також говорити сьогодні протягом цієї інформаційної години. Ну а тим часом президент Естонії Алар КАріс наголосив, що об'єднана військова підтримка України, особливо в галузі протиповітряної оборони, дійсно має бути одним із результатів цього саміту НАТО. Давайте послухаємо.
Як зупинити російські стріли терору, які третій рік вбивають українців у їхніх оселях, лікарнях? Як ми можемо допомогти Україні захиститися від агресії Росії? Об'єднана та сильна військова підтримка для України, особливо в протиповітряній обороні, має бути одним із результатів на саміті НАТО.
Ну і також засудили ракетний обстріл по містах України і Гутерреш та Столтенберг. В ООН наголосили, що особливо шокуючими є удари Росії по національній дитячій спеціалізованій лікарні «Охматдит» у Києві. Ну а в свою чергу Верховний комісар ООН з прав людини Фолькер Тюрк також засудив смертоносну хвилю ракетних ударів Російської Федерації по густонаселених районах України. Він також сказав, що від цих ударів насамперед постраждали Київ, Кривий Ріг, Покровськ та Дніпро. Давайте послухаємо.
Шокує те, що один із ударів завдав серйозної шкоди палатам інтенсивної терапії, хірургії та онкології Охматдиту, яка є найбільшою дитячою лікарнею в Україні, а також знищив дитяче токсикологічне відділення, де діти отримують діаліз. Серед постраждалих були діти України з найважчими захворюваннями. Моя команда відвідала місце трагедії відразу після атаки та побачила онкохворих дітей на лікарняних ліжках, у парках і на вулиці, де медичні працівники швидко створили зони сортування пацієнтів серед хаосу, пилу та уламків.
Також Тюрк наголосив і на тому, що в Києві ще семеро мирних жителів загинули в клініці Ісіда, одній з найбільших центрів жіночого здоров'я та планування сім'ї в Україні. Давайте послухаємо.
Це огидно, і я закликаю тих, хто має на це вплив, зробити все можливе, щоб такі атаки негайно припинилися. Цивільне населення має бути захищене, а закони війни повинні неухильно дотримуватись. Потрібно провести швидке, ретельне та незалежне розслідування цих останніх серйозних нападів на цивільних осіб та інфраструктуру, а винні мають бути притягнуті до відповідальності.
Ну і також маємо ще одну заяву, а вже, власне, від речника генсека ООН Стефана Дюжарріка. Давайте також почуємо і її.
Удари по цивільних особах і цивільних об'єктах заборонені міжнародним гуманітарним правом, і будь-які такі атаки є неприйнятними та мають бути негайно припинені. Генеральний секретар ООН висловлює глибокі співчуття сім'ям усіх жертв і бажає якнайшвидшого одужання пораненим.
Ну і нам би хотілося не тільки чути глибокі ось ці співчуття та занепокоєння цієї спільноти, зокрема і всього того, що там звучить зараз в ООН, ну а дійсно, щоб вони нарешті переходили від своїх слів і ось цього такого, знаєте, глибокого занепокоєння до справ, щоб нарешті Росія була покарана за всі ці свої злочинні дії. Тим часом міністр охорони здоров'я Німеччини розповів, що Німеччина прийме на лікування українських дітей після удару Російської Федерації по Охматдиту. Ось це вже вам реальні кроки. Давайте послухаємо.
Ми приймемо хворих дітей, які цього потребують, у будь-який момент, а наступний рейс рятувальників стартує в середу. Цілеспрямованим нападом на дитячу лікарню Путін вкотре показав, що він військовий злочинець.
А от президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден після вчорашньої атаки Російської Федерації на Україну пообіцяв зустрітися із Володимиром Зеленським та навіть посилити ППО для України. Цю заяву Джо Байдена опублікували на сайті Білого дому, і, за його словами, російські ракетні удари, які у понеділок вбили десятки українських цивільних осіб та завдали шкоди найбільшій дитячій лікарні Києва, є жахливим нагадуванням про жорстокість Росії. Він наголосив, що вкрай важливо, щоб світ продовжував підтримувати Україну.
Цього тижня я вітатиму президента Зеленського і лідерів НАТО у Вашингтоні, округ Колумбія, і я зустрінусь з президентом Зеленським, щоб чітко заявити про нашу непохитну підтримку України. Разом з нашими союзниками ми оголосимо про нові заходи з посилення протиповітряної оборони України, щоб допомогти захистити їхні міста і цивільне населення від російських ударів. Сполучені Штати стоять з народом України.
Ну і про те, що Росія навмисно атакує українську цивільну інфраструктуру в рамках своєї війни проти України, заявив і представник Держдепартаменту США Меттью Міллер, коментуючи чергову масовану атаку Російської Федерації 8 липня. Далі пряма мова.
Ми бачили, як Росія здійснила ще одну жорстоку ракетну атаку, яка вразила цивільне населення в Києві та інших містах України. Це об'єкти, які не слугують жодній військовій меті. Вони не приховують українську військову техніку, вони не укривають українських військових. Це цивільна інфраструктура, яка не може, не повинна бути цілями військових атак. Але ми знову бачимо, що Путін навмисно атакує цивільну інфраструктуру в рамках своєї кривавої війни проти України.
У Держдепі впевнені, що це була російська атака, відкинувши твердження Москви про те, що у дитячу лікарню нібито влучила ракета української ППО. І додали, що, зважаючи на попередні дії Росії, яка постійно атакує цивільну інфраструктуру, що не має легітимної військової мети, то важко прийти до висновку, що це щось інше, окрім як умисний намір. Ну і говоритимуть про терористичні дії Росії на саміті НАТО. Нагадую, сьогодні, 9 липня, у Вашингтоні відкривається саміт Північно-Атлантичного альянсу, який триватиме 3 дні. І його головним питанням буде розширення допомоги Україні.